Просто Джен или генералы как писать?
Що-що?
Джен?
Ні. Дивися, показую тобі.
Ген?
Г вроді. Зараз я тобі. Саме генерали сьогодні представлені таким стартовим складом. Денис Яськов, голкіпер. І що ж, друзі, зараз генерали атакують. Передача до штрафного майданчика. Удар по воротах. Мимо воріт пробиває. І що, друзі, все. Нас розпочато гру. Бачимо, де голкіперу не причиняють. Тому і передача чудова. І удар, і що? Якимось дивом. І що? Класна скидка, потрібно забивати. Генерали мали чудовий момент зараз, але трішки. Друга передача на стійку. Удар, стійка, дзвінка стійка зараз. Контрвипад, можна забивати. Відповідь. Удар по воротах від... І що? Простріл, блокується, відбір. 54 номер відразу пробиває по воротах. І тут що, відразу відбір, можливо, зараз. Удар. І що, друзі, сигналізують гравці. Давайте дивитися за виконанням. Саме Kentasy виконує удар і не влучає. Випускає м'яч. Генерали швидко намагаються вибігти в контрвипад. Порушення правил фіксує арбітр. Друзі, і це, я вам скажу, дійсно. Генерали з м'ячем. Лівим флангом зараз будуть власну атаку. Перевід на протилежний фланг, скидка під удар, удар по воротах і м'яч голами. Зараз триває напружена боротьба. Триває напружена боротьба до помилки когось з суперників. Удар по воротах, знову голкіпер на місці. І прямий удар по воротах.
Передача могла пройти, а саме Шевченко Олександр був вже готовий приймати передачу саме від власного і на дивуванні грав саме Кузнєцов. Уточню інформацію відразу. Момент був у генералів. Зараз бачимо, Kentasy також зараз пробують вийти в атаку. Довга передача напрошується вперед. Там партнер вже в змаганні був готовий. І що, друзі, пенальті. Цікаво.
Жовту дали или нет?
По воротах, але не влучив в ствір воріт. І на цьому для генералів все закінчилося. Генерали зараз продовжують атакувати. Бачимо ще один удар. Ні, ховає. Опа, бачиш? Поняв? Ти поняв, яку він ховав? Він сховав, він вже після того сховав, коли попало. Гра сама має відбутися 15 січня в 14:00, тому дійсно, друзі, зараз трішечки така, скажімо так, удар по воротах. І генерали вдруге забивають, тут вже ловлять суперників на атаках і вдається все-таки подвоїти рахунок. І, власне, таким чином фактично закривають гру.